Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA. В ефірі соціального юридичного проєкту «De Jure», який покликаний відповісти на найважливіші актуальні запитання, які надходять нам від глядачів. Сьогодні ми поговоримо, як завжди, підсумуємо календарний місяць і обговоримо ті законодавчі зміни, які відбулися в нас, і ті нормативні документи, які наразі набрали чи набирають чинності на початку вересня. Отже, почну з найактуальнішої такої теми, яка цікавила багатьох, багатьох людей, багатьох жінок переважно. Це питання, чи з першого жовтня все ж таки наберуть чинності зміни, що жінки повинні будуть ставати на військовий облік і щодо, чи будуть на них розповсюджуватись всі ті заборони та обмеження, які е, наявні для сьогодні для чоловіків, в тому числі питання виїзду за кордон. На сьогодні е, Міністерство оборони України офіційно оприлюднило інформацію, що, по-перше, підготовлено їм наказ про відтермінування цього строку ще на один рік. Тобто, по-перше, строк продовжений до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Цей наказ шостого вересня підписав міністр оборони Олексій Резніков. Про це офіційно повідомило Міністерство оборони. Тобто, хвилюватися нема чого, принаймні з першого жовтня двадцять другого року ще на один рік відтерміновано це питання. Також паралельно хочу сказати, що готуються відповідні зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, і буде, незважаючи на, скажімо так, рівність жінок і чоловіків і перед законом, і в тому числі перед військовим обов'язком, тим не менше буде відповідна відмінність. Зараз е, ухвалено вже Комітетом Верховної Ради ці зміни, і в найближчим часом вони будуть проголосовані щодо добровільності військового обліку жінок і добровільності е, служби в лавах Зе Се У жінок. Тому, скажімо так, все ж таки на жінок не будуть розповсюджуватись всі ті обмеження, які наявні для чоловіків у разі прийняття цього законопроекту. Ну, а на сьогодні, як я сказав, вже набрало чинності, вже цей наказ підписаний міністром оборони про ще відтермінування на один календарний рік цього питання щодо військового обліку жінок. Тому, в принципі, всі жінки, мабуть, хто хвилювався з цього приводу, ті зітхнули з полегшенням. Також ще цікаве було внесено зміни з двадцять шостого нуль восьмого двадцять другого року. Місто Запоріжжя повернули до переліку територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних дій та які перебувають, це є відповідний перелік, та які перебувають в тимчасовій окупації, так називається перелік. І Міністерство з питань реінтеграції періодично оновлює цей перелік. Нагадаю, що кілька місяців тому Запоріжжя міста було виключено з цього переліку, але зараз, тим не менше, з двадцять шостого нуль восьмого двадцять другого року повернули в зв'язку з тим, що місто Запоріжжя є таким прифронтовим містом, яке досить близько до лінії розмежування, до лінії фронту, його повернули до цього переліку територіальних громад, Запорізьку міську територіальну громаду, що розташована в районі проведення воєнних бойових дій. Тому, відповідно, особи, що переміщуються з міста Запоріжжя до інших регіонів, мають, знову мають всі ті ж пільги, які необхідні для внутрішньо переміщених осіб. Ну, ще така, скажімо так, вже давно забута тема, тим не менше, тридцять першого серпня набрали відповідні чинності зміни до постанови Кабміну про припинення перевірок в умовах воєнного стану. Перевірки частково повертаються, але уряд уточнює цією постановою, що протягом дії воєнного стану дозволено здійснення позапланових заходів державного нагляду, тобто перевірок, за наявності лише загрози, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя і здоров'я людини, захист навколишнього природнього середовища, забезпечення безпеки держави та з метою виконання міжнародних зобов'язань України. Тобто певні перевірки на сьогодні уряд дозволив проводити з урахуванням оцих обмежень, встановлених цією постановою. Тому для бізнесу або для тих підприємств, організацій, які, до яких можуть завітати планові або позапланові заходи державного нагляду контролю, в просторічно це називається перевірки, можна, скажімо так, бути готовим, що у певних випадках перевірки такі можуть прийти. Ну, ще одна інформація, яка теж давно була, ця тема вже забута під час військових дій, це питання карантину. Нагадаю, що вчергове продовжили карантин щодо захворювання на ковід дев'ятнадцять продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто карантин весь цей час, незважаючи на дію воєнного стану, ще й продовжувався, продовжувалась урядом постійна дія карантину. І чергове продовження відбулося до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Однак одразу скажу, що в цю постанову про карантин були ще на початку воєнного стану внесені відповідні зміни, перестали ділити області на відповідний там жовтий, червоний, інші рівні. І на сьогодні всі вимоги карантинні є рекомендовані, вони не є обов'язковими. Ну, мабуть, тому ми бачимо об'єктивно, що і в супермаркетах, і в закладах навіть громадського харчування, в будь-яких закладах і установах майже дуже рідко бачимо людей, які відповідають масковому режиму, тобто носять маски. Тому що це на сьогодні є лише рекомендацією. І незважаючи на продовження карантину, всі антикарантинні ці заходи, вони лише рекомендовані і на сьогодні відсутні, тобто, відповідно, будь-які покарання за їх невиконання. Але, тим не менше, карантин продовжений, і це говорить про те, що вірус ковід дев'ятнадцять нікуди не дівся, і все ж таки з ним намагаються лікарі боротися. Також в Україні створено, анонсовано створення, і що наразі він вже починає працювати, реєстр пошкодженого та знищеного майна. Міністерство інфраструктури України та Міністерство цифрової трансформації працювали над цим реєстром, і вже на сьогодні вони його презентували. Реєстр пошкодженого та знищеного майна, він буде містити інформацію про всі ті будинки, споруди, квартири, що були зруйновані або пошкоджені під час російського вторгнення. Нагадаю, що вже кілька місяців приймаються через е, сервіси е, Дія застосунку або через ЦНАПи відповідні заяви від людей, власників е, квартир, нерухомості, будівель, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. І зараз буде створюватись вже така, е, такий реєстр. Для чого? Для того, щоб в подальшому, е, після нашої перемоги, е, ми могли відповідно вже централізовано отримувати відповідні компенсації через суди, через міжнародні установи і е, отримувати кошти на відбудову, на компенсацію за пошкоджене або знищене майно, нерухомість. Е, на сьогодні, до речі, вже зазначено, що подано двісті п'ятдесят шість тисяч повідомлень про пошкодження майно. Тобто досить велика кількість, ми розуміємо, це ті регіони в більшості, які наразі є окуповані, Ну, також ті регіони, по яких проходили бойові дії. І двісті п'ятдесят шість тисяч повідомлень про руйнування, вони вже опрацьовуються і вносяться до цього реєстру. Ще коротка ремарка. Дуже часто до нас надходять питання від глядачів, яким чином можна подати в суд, чи можна подати в суд на країну-агресора, чи можна звернутися до Європейського суду, чи можна звернутися до якоїсь міжнародної установи. Я хочу всіх, всіх, хто хоче вже зараз подати до якогось суду, хочу трішки все ж таки заспокоїти і е, порадити запастися терпінням певним, тому що е, юридичного дієвого механізму наразі подати в суд, отримати реальне грошове відшкодування немає з країни-агресора внаслідок російської агресії. Е, всі ми розуміємо, що це буде відповідне міжнародне рішення, буде відповідне створення, можливо, навіть створення нової якоїсь міжнародної інституції, яка буде розглядати позови за наслідками російської агресії військової, або вже існуючі міжнародні інституції, але швидше за все це буде розглядатися глобальні позови держави України до держави агресора Російської Федерації, і внаслідок цих позовів буде задовольнятися позови про компенсацію, про репарації якоїсь загальної глобальної суми. І саме ця глобальна сума якраз і збирається з оцих невеличких заяв по, по кожному конкретному об'єкту. Тому всім, хто має пошкоджене або втрачене майно, на сьогодні єдина порада – це потрібно зафіксувати, подати відповідну заяву до цього реєстру і поки що е, слідкувати за інформацією, яка надходить з офіційних джерел. Е, подавати якісь позови на сьогодні, на мій погляд, не перспективно, так, самотужки. Е, ще кілька новел законодавчих. Верховна Рада підтримала спрощення порядку подання інформації про кінцевих бенефіціарів, тих, кого це стосується, ті пам'ятають, які були великі черги майже рік назад, якраз теж наприкінці, наприкінці року, восени спливав строк подання інформації про бенефіціарів, і під реєстраторами, під ЦНАПами стояли черги довжелезні, зночі займали люди черги. На сьогодні тоді це було відтерміновано, а на сьогодні прийнято відповідне, відповідний закон, ухвалено, законопроект шістдесят три двадцять, яким змінено порядок подання. Тепер це можна буде зробити подання інформації про бенефіціарів в електронному вигляді, без черг, без паперів, без будь-якої волокити, тобто значне спрощення. Ну і наостанок ще, мабуть, така хороша звістка для тих, відносно кого виносилися нотаріусами приватними виконавчі написи. двадцять п'ятого серпня двадцять другого року набрав чинності закон про внесення відповідних змін щодо діяльності приватних виконавців та примусового виконання рішень. І відповідно до цього закону в період дії воєнного стану забороняється примусове виконання виконавчих написів нотаріусів. Тобто на сьогодні все це поставлено на таку паузу і Навіть у разі наявних вже виконавчих написів нотаріусів зупиняється, забороняється примусове їх виконання. Це хороша звістка для тих, хто мав кредиторів, якісь М Ф О або якісь банки, які зловживали таким механізмом, як виконавчий напис нотаріуса. Це основні законодавчі зміни, новели, події, які набрали чинності на початку вересня, і ми їх швиденько проглянули. Якщо будуть більш цікаві чи якісь нові важливі зміни, ми обов'язково будемо протягом вересня інформувати вас, шановні глядачі. А на сьогодні час нашого ефіру сплив, тому чекаємо від вас нових запитань. Бережіть себе.